Привіт! Хочу розповісти про те, що вже певний період часу до мене приходить таке відчуття, що мені потрібно зайнятися технікою, яка називається ребефінг. Ця техніка дихальна, як зайнятися, так, це супроводжувати людей в цьому процесі цілющого дихання. Перші такі дзвіночки мені почали приходити через усвідомлення того, що от е, на початку війни м- була така реакція в багатьох людей бігти. Так, це реакція на травмуючі ситуації бігти. Так, частина людей виїхала з країни, частина людей почала воювати, тобто пішли захищати. І ще частина людей завмерла. Це як певна реакція організму, психіки на ситуацію, коли ми не знаємо, як діяти, що робити і як поводитися, як реагувати. І оцей завислий, завмерший, як то так, за, за, затримане дихання, да, де ми так якби, да, забули, забуваємо, що треба дихати. Цей процес йде такого певного зависання психіки. Зараз я починаю віддихуватися. Потрібно нам всім віддихатись, так, згадати, як це робиться, для чого це, і таким чином себе самому зцілювати. Адже в тілі, коли ми забуваємо дихати, в тілі утворюються певні такі зажими, які, з якими ми потім ходимо, носимося, переживаємо. Вони там закупорюють і заштопорюється прохід енергії. І тоді, відповідно, і Ми хворіємо, або там якісь спазми, зажими, болячки і тому подібне. Так відбувається. До чого я веду? І коли мені прийшло це усвідомлення, що потрібно людей вести в технік, технікою ребефінгу, вести їх в процес зцілення через тіло, через дихання, через усвідомлене дихання. Я довго <laughs> збиралася з цією думкою і таки вирішила, що йду в цей процес, адже він для мене є відповідальним, тому що працює глибоко. А там, де глибоко, там треба бути свідомим. Свідомим, люблячим, приймаючим. І коли в людини відбуваються глибинні трансформації, важливо зберігати стан безумовного прийняття, і тоді людина може вийти з травмуючої ситуації і перейти в більш вже свідомий живий процес життя. Ми знаємо з вами, що допоки ми дихаємо, доти ми живі, так. І дихання важливо дуже відіграє роль в нашому житті, бо ми можемо спостерігати, да, коли щось відбувається, що ми іноді навіть забуваємо дихати. Або коли якась хвилююча ситуація, нам кажуть дихай, дихай, дихай. І тоді відбувається процес знову повернення свідомості в тіло і в усвідомленість відбувається. Ребефінг. Ребефінг. Вперше моя зустріч з ребефінгом була тринадцять років тому. Я була вагітна, проходила цей досвід, і після нього, цього процесу, я дуже легко і гарно народила. І в задоволення, можна сказати, так. Маю певний досвід. Попри те все, що ребефінг сильна терапевтична техніка, мені вона подобається ще тим, що працює з тілом. Тому що тіло наше розумне, свідоме, в ньому є як і Там певні проблемки, да, якби ми відчуваємо, там болить, там тягне, там щось скубе, жме, давить, ну, різні моменти. Так і воно дуже мудре і цілюще, і якщо йому направити потрібну увагу, воно самозцілюється. Тому запрошую, хто хоче спробувати сеанс. Такі зараз набираю першопрохідців, так, хто допоможе мені трішки більше війти в цей процес як провідника дихання через дихання. Тому запрошую перших сміливців на індивідуальні сесії. Сесія триває півтора години. сорок п'ять хвилин – це активне дихання, я пояснюю як. І сорок п'ять хвилин інтеграція. Людина лежить і відпочиває, одним словом. Але коли відпочиває, якраз тоді відбуваються самі сильні, цілющі трансформаційні моменти, які працюють і з тілом, і з емоційним тілом, і з психікою. Тому, тому запрошую. Ще мені подобається ця техніка тим, що клієнт сам, не сам, а от в його картині світу, в його, е, його просторі, да, життєвому, як в його всесвіті, він сам знає, як і що, куди йому так підсвідомо е, вирулити, да, одним словом, е, щоб відбулося зцілення. Тобто я не нав'язую, не розказую, як і що йому потрібно робити в житті, а відповідь сама інтуїтивно приходить людині, яка вже буде готова сприйняти цей кращий варіант для себе, для рішення того чи іншого питання. І це важливо, аби людина сама навчилась бути собі керівником і керувати своїм життям. А я поруч, я провідник, я та, яка тримає поле, поле довіри, любові і прийняття.
Кому цікаво, пишіть в особисті, розкажу, поясню, проведу, допоможу. Тому вперед. Вперед, друзі, до, до зцілення, тому що зараз це дуже потрібно. Зараз піднімаються глибинні пласти, як і особистісні такі, особистісної такої програмної, програмного забезпечення, так і колективні програми. І нам дається ще шанс дуже швидкий, інтенсивний, потужний, той, який, на мою думку, це найважливіше зараз робота з собою, самопізнання, само, вміння самокерувати своїм життям, так, і е, приймати рішення, або стресостійким бути, і здоровою психікою. Це саме цінне, що зараз, на мою думку, і важливе, да, це вміти володіти своїм психічним станом і станами, які ми відчуваємо, або навіть іноді не усвідомлюємо, що відбувається, а вийти в свідомий рівень, да, рівень самоусвідомлення, самосприйняття і усвідомленості, розширення свідомості і прийняття себе саме в цьому тілі прекрасному, в цій формі буття тут на землі, в цьому тілі, проживати життя, те, що живе через нас, ця, ця енергія. Це прекрасно. Тому з радістю запрошую вас в цю подорож, трансцендентний досвід самопізнання і самозцілення. Це праця, праця над собою. Знаєте, я в роботі над собою вже дуже багато років, і іноді здається, що ой, ну коли ж це закінчиться, коли це все, що знов щось нагрібає, знов щось важко стає, знов треба щось там, якісь проработки робити, чи, чи якісь моменти. Да. Так, друзі, це постійна праця над собою. Вона вимагає і часу, і уваги, і фінансів. І саме важливе – це вибрати, вибрати, бути щасливим і йти за цим щастям. І я вам скажу, що результати є. І як би важко іноді не було, Потім приходить <laughs> новий день і відчуваєш, о, радість прийшла, відчуття щастя прийшло, життя яскраве, цікаве. І, як то кажуть, не, не напрасні ці труди. Труд душі, він, він важливий, він цінний і він дає свої результати. Тому ще раз кажу, запрошую, приходьте в цю цікаву подорож. Наразі це індивідуальні такі будуть сесії. З часом організую і такі міні-групки, тому що в групках відбуваються також ще свої інші процеси. Тому приходьте, буду рада. Рада побути поруч, коли ви на шляху до себе.